Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Представниця Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк підкреслила, що атака на нафтосховище у анексованому Російською Федерацією українському Севастополі є елементом підготування України до майбутнього контрнаступу. Пані Гуменюк підкреслила, що після пожежі на нафтобазі у російських окупантів з'явився високий рівень тривожності. Вони намагаються евакуювати свої сім'ї і, якщо мають таку можливість, самі залишають анексований ще дві тисячі чотирнадцятого року Крим. Ця робота і є підготовкою до широкого повномасштабного наступу, який всі очікують, підкреслила представниця Сил оборони. Атака на нафтобазу у Севастополі продемонструвала, що на окупованих Російською Федерацією територіях України для окупаційних військ немає більше безпечних місць. Вона також підкреслила, що українські збройні сили не визнають самої ідеї так званої сакральності анексованого дві тисячі чотирнадцятого року Криму. Серед західних політиків і представників політичних еліт так званого глобального півдня, як відомо, існує думка, що Україна могла б поступитися територією окупованого Криму для того, щоб Російська Федерація припинила воєнні дії на території самої України і відмовилася б від анексії інших українських територій, а саме Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України, які згідно із рішенням російських федеральних зборів та президента Володимира Путіна оголошені суб'єктами Російської Федерації. Однак завжди виникало питання, чим, за великим рахунком, Крим відрізняється з точки зору російського конституційного права від інших російських регіонів або від українських регіонів, анексованих Російською Федерацією у період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років. І якщо світ визнає Україну у її міжнародно визнаних кордонах і бажає притримуватися міжнародного права, не може бути жодних розбіжностей між статусом українського Крима і Севастополя і статусом Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей. Українські керівники неодноразово підкреслювали, що територіальна цілісність України має бути відновлена в тих кордонах, в яких весь світ, у тому числі і Російська Федерація, визнали українську державність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Міфологія щодо того, що хтось комусь там подарував Крим, як про це неодноразово говорили Володимир Путін та представники російських шовіністів, тепер не витримує ніякої критики. Адже якщо у самій Росії вважали Крим виключенням з стосунків між колишніми радянськими республіками, Радянською Росією і Радянською Україною, яке тоді відношення до цього виключення має анексія Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей? Не витримує також ніякої критики сумнівна теза російського президента Володимира Путіна про захист так званого російського і російськомовного населення. Етнічні росіяни дійсно складають більшість населення Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. Хоча сама автономія Криму завжди базувалася не на проживанні на цій території етнічних росіян, а на правах корінних народів Криму, насамперед кримських татарів. Адже варто нагадати, що Російська імперія з часу окупації Криму військами ганебної Катерини Другої проводила на півострові політику видавлення корінного населення і справжнього геноциду. І цей геноцид також був пов'язаний із зусиллями комуністичних катів Йосипа Сталіна та Лаврентія Берії, а також інших представників радянської банди. А от коли Росія анексувала інші українські території, а саме Херсонську, Запорізьку, Луганську і Донецьку області України, там же мова йшла про території, де більшість населення складали етнічні українці, що не завадило ані окупації, ані анексії, ані вигнанню української мови зі шкіл міст, де переважна більшість населення етнічні українці, ані проголошенню цих етнічних українців росіянами. Таким чином, не може бути жодних сумнівів, що звільнення Криму від російсько-нацистської окупації і суворе покарання представників колабораційної влади Криму і спецслужб, створених окупантами на півострові, це таке саме важливе і вагоме завдання для української держави, як і повне звільнення Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей із вигнанням окупаційних військ з їхньої території. Звісно, ми не можемо зараз знати, як саме буде розвиватися український контрнаступ, на яких напрямках його слід чекати, до яких реальних результатів він може призвести. Адже війна – це завжди війна із непередбаченими подіями і наслідками. І саме так треба ставитися до того, що сьогодні і завтра буде відбуватися на українсько-російському фронті. Однак не варто забувати, що українське керівництво постійно підкреслює, що головним завданням для української держави є визволення всіх українських територій. Саме тому очільник українського зовнішньополітичного відомства Дмитро Кулеба днями закликав не вважати контрнаступ, який відбудеться невдовзі, останнім контрнаступом української армії, якщо цей контрнаступ не призведе до повного звільнення території України від російських загарбників. Таким чином, і самому українському народові, і його союзникам варто готуватися до довгої виснажливої війни за звільнення українських територій, усвідомити всю вагу і важливість майбутніх років у цій непростій війні, або ж зрозуміти, що врегулювання, якщо воно відбудеться до моменту визволення всіх українських територій від російських загарбників, може бути лише тимчасовою перервою перед новою, ще більш виснажливою і кривавою війною проти російських загарбників. Адже Україна веде війну не тільки за свою самостійність, за свій суверенітет, за те, щоб вона могла стати з роками повноправним членом НАТО і Європейського Союзу. Все це амбітні задачі, задачі, які будуть, очевидно, виконувати нові генерації українців. Але є ще одна задача, не більш, не менш амбітна, ніж всі ті, про які ми говоримо. Це відновлення міжнародного права. І саме у цьому зацікавлена міжнародна спільнота. І саме тому цивілізований світ буде готовий допомагати Україні, скільки б часу не потрібно було б для звільнення всіх територій від російських загарбників, і якою б не була високою ціна для майбутнього української держави, якщо таке повне звільнення українських територій відбудеться в осяжному часі і примусить Російську Федерацію відмовитися від своїх шовіністичних амбіцій, принаймні на тривалий час. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!